Ми вийшли на одну із груп, яка займалася розбійними нападами на оселі в Київській області та місті Києві. До складу злочинної групи входило декілька чоловік, одні, які мають судимість уже за розбої, другі, які або працювали, або мають відношення до правоохоронних органів. В зв'язку з такою інформацією ми прийняли рішення про те, що цю операцію треба провести секретно, щоб ніхто про це не знав і не здогадався, не було витічки інформації. Ми вийшли на адресу, за якою злочинці повинні були скоїти розбійний напад. Виставили розвідку зовнішню, виставили наряди і чекали на цю групу. Дана група поділилась на два автомобілі. От одні з лідерів цих груп. Вони вже мали при собі зброю, перероблену до не тільки травматичну, але й перероблену вже під бойові патрони. Вони вже мали всі інструменти, з якими вони питали, зв'язували людей.
Я бачу, ще й бойовий пістолет там.
Так, і бойовий пістолет «Глок». Ми зараз встановлюємо, відкіль він, його номер не збитий, так що я думаю, що ми визначимо його. І під час операції якраз із затримання зловмисників була перестрілка, і ми втратили 5 чоловік. Це два правоохоронці розвідки, один співробітник КОРДу і два працівники Державної служби охорони. Зараз ми проводимо спільно з Генеральною прокуратурою допити всіх учасників. Зараз проводимо оперативні і розслідування, оперативні заходи. І я думаю, що ми встановимо винних в такій трагічній ситуації і визначимось уже з подальшим їх рішенням в відношенні до них. Ну і по самій групі. У нас є доказова база по декільком епізодам, що ми знаємо, що вони скоїли їх, і будемо працювати з слідством. Я думаю, що докажемо і доведемо їх до суду.